Всім привіт! Зараз вам розкажу, що сталося. Зараз стаю на ваги, будемо важитися. За один день скільки я скинула. Я зараз в шоці. Подивіться, 76,80. Вчора я важила 77. Мінус 1 кілограм. Я в шоці. 76,80. Я була не голодна, я їла, що я хотіла, що мені смакувало, пила багато води. І мінус 1 кілограм за один день. Побачимо, що буде далі. Думаю, далі буде йти вага повільніше, тому що не може бути так, щоб скоро йшла. За результати за кожен день я буду показувати вам у своєму телеграм-каналі. Посилання залишу тут, хто собі буде хотіти, той подивиться. А тут вже буду показувати аж через тиждень вже покажу, що в мене вийшло і наскільки мені вдалося похудати. Сніданок у мене будуть сьогодні сирнички. Зараз запечу в духовці, тому що на пательні жарити то трошки не ок. А поки сирники печуться, які мені зробили біду вчора, я вип'ю 2 стакани води теплої. Я вже, правда, один випила, залишився ще один тільки. Я буду пити водичку, розкажу вам, що сталося вчора з моєю рукою. Це просто капець. Діло було так. В мене в морозилці стояли сирники. Я чекала, поки вони замерзнуть, щоб їх перекласти в кульок. Вони були на тарілці. До тарілки вони, коротше, примерзли. Я хотіла їх відліпити. І, ну, чим? Ножем, звісно ж, ножем. Колупала одним таким тупим, типа без кінчика. Воно мені не йшло. Думаю, зараз ножа зломлю, ще око стріле і все. Взяла другого, того великого гострого ножа. Думаю, ним поколупаю. І що ви думаєте? Я якось так взяла тарілку, почала тако колупати. І мені ніж зіскакує і в руку тако. Там, коротше, яма така добра була. Але, слава Богу, зашивати не треба. То ми подзвонили до батьків, вони, коротше, скоро приїхали.
Привезли аптечку, бо в нас, ну, крім таблетків, нічого не було. Зараз я бачу, напухта рука. Крім таблетків нічого не було. І вони там попривезли бінти мені, мазі всякі, той йод, замастили йодом, перев'язали. Та й що, та й спати, та й пороз'їжджалися. Слава Богу, що все обійшлося не так страшно і не треба було їхати в лікарню. Бо тут, я не знаю, хіба швидку викликати, щоб вночі приїхали, тому що я не знаю, чи тут працюють так, як в нас поліклініки, чи що. Не знаю навіть, чи аптеки працюють. От, і такі справи. Отакий в мене вечір вдався нехороший. Сьогодні у мого брата день народження. Ми потім пізніше поїдемо в Скаліцу, бо вони вже там живуть. Купимо якийсь подарок, виберемо. І що, і що, і що ще? І поїдемо до них в гості. Назар ще спить. Зараз його треба буде будити, бо ми ще маємо поїхати документи зробити. І він ще має заповнити, а то вже 10 година, то вже по 10, то нема чого тягнути. Треба скоренько то все зробити. До речі, я вам не показувала, бо вчора не було коли, вчепили штори. Це сплюха спить ще. Ну, гарно так, прикольно. Ми вже зробили процедури мені і вибираємося. Їдемо в гості, так? А то любить ту лаванду. Не руш, не руш. Ви б знали, як мене пече. Я не можу. Шукаємо для ровера камеру треба йому, а я не можу. Коротше, у нас ще біда була з моєю раною. Обпекли тим йодом, коротше, забагато намастили. Це жесть. Зараз вам трошки покажу квартиру, на яку переїхали батьки. Не знаю, може, трошки посидимо і підемо додому, бо мене дуже пече. Ми вже замотали таку пов'язку. Я хочу додому. Так, тут у нас такий вхід, тут кімната, там кухня, ванна і тут ще одна кімната. Йдемо в цю кімнату. Тут ще повно речей стоїть, бо вони ще не порозкладалися. Тут будуть батьки спати, їхнє ліжко якесь таке странне.
Тут ще якийсь диванчик, шафа така маленька, тумбочки тут є. І тут є балкон, такий великий. Заходимо на балкон. Тут теж багато речей. Такий капець величезний. Тут зверху можна лахи вішати. Тут тато курить. Зараз подивимося вид з балкона. Вид з балкона на будинки. Там так гарно. Там так гарно. Так, пішли далі. Пішли, пішли, пішли. Тут у нас ванна. Тут зразу туалет такий. Умивальник, де я спасалась. І душ. Ну, ж такий маленький. Прикольний. Йдемо далі. Тут така прихожа, тут можна вішати куртки. Тут кухонька. Що світло світиться? Холодильник тут стоїть. Ось така собі кухонька. Тут ще всюди срачі, бо вони ще не порозкладали. І тут кімната Ромка. Ми йдемо в Lidl. Ну ти що, мене теж?
Ой, на М, на М, на М, на М.
Дивіться, який тут ліфт. Куди ти поїхала? На перший поверх?
Ну.
Вар'ятка. У них перший поверх, то нульовий.
Зараз кинемося. Хтось залізає. Ей, вилазимо, сходами спустимося.
Йдемо по батарейки і по олію.
Яла.
Зараз подивимося майстер-клас. Давай. Спускай. Посиджу, тут нема шупів. Ха-ха, прикольно. Але ж тут дуже мало місця.
Чого? Галичина.
Ну.
Щас. Складаю.
Странно, тут ліпше сушарку таку, як в нас є.
Нашу підняла собі до гори і сушиться.
Вот тому в кутку поставила.
Тут батькові інструменти. І ще якісь бути.
А що тут кладовки немає?
Що, самогон поробили?
Угу.
Так?
Ми йдемо в Най купляти батарейки. Замахала мене. Да. Чекай, якийсь малий їде.
Як приїжджаєте в Словаччину, приходите в Най і приходите і кажете, треба такі батарейки.
Розкажи, як ми батарейки купляли. По-українськи.
І вони розуміють.
Бля, Зараз будемо пробувати шоколадку таку. Нову. Що ти граєш?
Євротрек симулятор 2.
Ходи, попробуємо.
Ну, чорт пишеш, мене права вже раз забрали, бля.
Так?
Та.
Павла, так? А Петя зробив?
Петя, ні. Ох, ні.
Що? Не може нахуй.
Ти може теорії здати?
Як він не хоче вчити?
Петя постоїть не.
Може, ти знімаєш, як я зуби свої?
Я мию.
У мене машина їде.
Ну то ми відкриємо їм ту шоколадку чи ні? Щось перетяг, закрий двері.
Та
Та він сам додувається. Зараз буде дощ, ну і як ми поїдемо?
Да.
Додому.
Автобусом валите?
Ну а чим, як батя вже пив?
Ха-ха.
<laughs> Ну що ти вже 2 хвилини мучишся з тою шоколадкою. Не можеш відкрити ніяк. О, нарешті.
Тут золота.
Та як золота? Оригінальна?
Походу. 200 гривень. Розпаковка. Ще.
Ти білу дав тут.
Потріскана.
Ну, ай, це так неінтересно.
Диви, зараз буде. Ще інтрига.
Відкрий нормально. Ой, немає. Що то таке? Блін, тільки на ліжко порозсипала.
Добре.
Добре?
Угу.
Як я можу лежати тут тепер?
Ой, вата солодка.
Покажи я всередині.
Будемо показувати.
Нормально.
Розпилася. На кусок.
Бракована. Всі пішли на морозиво. А я сиджу вдома, бо щось не хочу, мене так рука пече. Я знову промила, намастила мазю.
І лежу, віддихаю. Скажу чесно, позволила я собі трошки лишнього, чуть-чуть шоколадки, але я хотіла. Якщо я хотіла, я собі не відмовлю. І тим більше я з'їла прям чуть-чуть. Навіть один кусочок не з'їла. І що таке ще? Чуть-чуть кусочок попробувала цієї, як його, печінки. Чуть-чуть, ну, курка, вона була печена в духовці, то, ну, нічого страшного нема. І їла я ляшку без цього, без шкірки, звичайно. І що я ще таке їла? Оселедець можна, я з'їла два кусочка тільки і подивилася по калоріях, то ніби нормально. Думаю, що воно сильно не вплине на мою вагу. Правда, я води мало пила сьогодні. Треба мені зараз пити хоча б літру випити дві, так точно. Ну, дві, може, ні, півтора, бо вода реально набагато що впливає. І вже як приїдемо додому, то я вже думаю, що я їсти вже нічого не буду, тому що, ну, я вже і тут нормально <laughs> наїлася. От, такі справи. Йду водички поп'ю. Де їдеш?
Великобританія.
Чого?
Я не знаю. Машини Мерседеси лівосторонній рух.
А що ти не по тій стороні їдеш? Чого це?
Це Великобританія.
Жесть.
Да.
Ну що, тобі тако цікаво їхати?
Ага.
Це ж не інтересно.
О, тихо, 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 тихо. Як не інтересно. А, мені направо треба, ну ок. Поїхали.
Ти дивися по правилам трохи.
Ну,
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй, що то таке?
нікому не покажу. Який дебіл. Курва, мать. Не виставляй того. Мерседеси Та їдь.
Заїхала десь. Ай-яй-яй-яй-яй.
Зараз напишуся. Во. А машина просто Мерседес.
Це капець. Ми вже нарешті зібралися додому, правда?
Угу.
Аж по 10-й автобус їде. Назарові дуже сподобався сьогоднішній день.
Угу.
Дивіться, що ми купили: таку підставку для мила і для щіток. Сьогодні дуже мало знімала вам, тому що рука боліла страшенно, я прям не могла. Фух, прям було капець. Зранку все вже добре було, а потім замастили йодом. І було жопа просто. Просто нереальна жопа була. Я не могла, я ледве витримала, але потім пішли в аптеку, купили там ще всяких мазів різних, от, омивайок, промивайок. І лікуємося.
І воно мені трошки спасло, то вже не так пече, вже хоч терпимо, воно просто пече той опік, що мені зробив йод. Не робіть дурниць, не мастіть багато йоду. Чуть-чуть. Прям чуть-чуть, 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 а ліпше левомеколь, а ще ліпше звернутися до лікаря. От і такі справи. І ми зараз купаємося та й лягаємо спати.